Коли я видала заміж сина і доньку, то наче з плечей скинула і всі свої роки. А що такого, що мені п'ятдесят п'ять років, якщо я почуваюся на тридцять максимум? Нарешті я в своїй хаті газдиня, і ніхто збоку не пхинькає, що треба їсти та треба прибрати. Хочу – мию, хочу – лежу, хочу – їм, а хочу – до світанку в інтернеті спілкуюся. І попався мені такий хороший співрозмовник, що просто чудо, наче ми з ним в одному дворі виросли і на потічку жаб ловили, і мухомори збирали, і равликів через дорогу переносили. Спочатку на сполох забили подруги. «Щось ти, Світлано, дуже гарно виглядаєш», – кажуть вони мені, «якусь нову процедуру попробувала, то кажи, і де такий ефект роблять». Далі вже й діти почали губи копилити, що замість того, аби їхніх дітей бавити, я як не зайнята, то відсутня. Інші бабусі онуків з рук не спускають, а ти вічно про себе думаєш. Мені важко з дитиною піти зуби полікувати, а до тебе не додзвонишся. Я пробувала жартувати, відтягувала той момент до останнього, бо ж я ще сама своїм коханням не насолодилася, а вже купа охочих на нього подивитися. Справа в тому, що мій ровесник виявився трохи від мене молодший, а саме на десять років. Звичайно, що я це вияснила тільки тоді, коли ми вже так тісно спілкувалися, що назад дороги не було.